4 дні суцільного свята позаду. У Кам'янці-Подільському завершилася «Республіка». Цей фестиваль вуличного мистецтва вже майже 10 років збирає найбільшу кількість відвідувачів на Поділлі. Цьогорічних нарахували рекордну кількість – 10 тисяч. Вже думають, як розмістити їх наступного року.
Можливо, республіки не буде тут, а вона переміститься на якесь поле, наприклад, вон туди. Тому що не всі люди вже влазять. Наприклад, якщо ви були вчора на Hardkiss, то бачили, що вже нема куди їм там міститись. Тому якщо ми наступного року прийде більше людей, нам треба про це думати вже. І ми будемо думати десь з понеділка.
Луна, The Hot Kids, Animal Jazz – хедлайнери Сьомої республіки. Вони під головною сценою фесту збирали тисячі шанувальників своєї творчості. Останні слемилися та здіймали куряву заввишки з двоповерхівку. Незмінний ведучий республіканського мейнстейджу і більшості фестів Західної України М'яч Дредбол переконує: «Республіка – фестиваль особливий».
Наголос основний ставить на саме мистецтво у всіх його проявах, в креативності. Тут кожен намагається якось себе виокремити серед інших. Так само дуже багато художників крутих малюють. Офігенна музика, офігенні малюнки і історична пам'ятка, дуже чудова фортеця, яких дуже мало в такій якості і в такій цілісності збереглося в Україні.
Традиційно організатори ставлять не на надто відомі, але перспективні команди, тому кожна із шести сцен по-своєму цікава.
Main stage, там, де грають гурти, які грають або таку рок-музику, або досить потужну, як Hardkiss. Це main stage, він там на валах. Друга за величиною сцена — це в фортеці, Castle Stage, тут спокійна музика. Третя — ратуша, вона безкоштовна велика. Четверта — артдвір, тут всякі такі дивні гурти, перформанси. Це чотири. Одна в тунелі важка, п'ята. Reggae stage, де після фестивалю грають регі.
Організатори кажуть, щороку фестиваль дорожчає, з'являються нові локації, збільшується кількість гуртів, а отже зростає і ціна на його проведення. Утім, ціна на вхід порівняно з іншими українськими фестами найнижча. А ще отримати вхідний браслет можна було безкоштовно.
Цього року на Республіці акція, приходиш в костюм покемона, то і безплатний вхід. Я думала, буде багато покемонів, але було 6 покемонів, так що проблем не виникло з тим, щоб прийти. Купила в інтернеті, спеціально готувалась до Республіки. А мені він обійшовся в 400, це майже стільки, як квиток, так що я купила костюм.
Для справжніх фестивальників, які здатні обходитися без звичних благ цивілізації, створили кілька наметових містечок, як платних, так і безкоштовних. Не платячи нічого, майже тиждень прожили відпочивальники з Тернопільщини.
Я вже звикла, тому що я вже не перший раз на фестивалях на Республіці, я взагалі кожного року, так що я вже звикла, я вже знаю, які умови що треба з собою брати. Мінашка – це саме основне. У нас тут і чай, і глінтвейн варимо, і макарони, ну все, що воно підходить для всього абсолютно.
А ще теплі речі, восени ночами буває прохолодно.
Часом ми спимо, навіть є кілька людей, які просто до нас підселяються, так що часом Гріємося, <laughs> хухаємо, то тепло. Але взагалі-то ми беремо теплі спальники і нам вистачає їх повністю.
Погода цьогорічної республіки особливо потішила. 4 дні поспіль ясно світило сонце, тому й учасники гуртів, які виступали на різних сценах у різні дні, залишалися відпочивати, як звичайнісінькі туристи.
Вперше я на фестивалі в якості глядача. От, хлопці вчора приїжджали, ми з ними відлабали концерт, вони зібралися і поїхали додому. А я продовжую своє фестивальне життя вже третій день я тут в Кам'янці.
Це мене зацепив, бо тут була цікава ідея, це арт-фестиваль. Не арт-фестиваль, що там розмальовують друг другу пики, а будинки. Якось це соціальна складова тут відіграла в цьому. І проаналізувати можу так, що кожен рік фестиваль росте, що музично, що по організації, по кількості сцен.
Минулоріч сцен було на одну менше, та минулорічний арт-двір збирав величезні аудиторії, тож його розділили на дві локації. Музикантів-експериментаторів залишили у затишному дворику, а на замковому подвір'ї розкинулася Castle Stage. Тут виступали Один Каное, Вів'єн Морт, Моторола.
Сцена, яка розташована тут в фортеці, вона особлива. Особлива чому? Тому що вона має особливі акустичні якості, тому що під'єднуються вібрації від цих стін старовинних і дійсно звук виходить дуже кайфовий.
Неймовірні краєвиди, затишна атмосфера та незвична музика так коротко характеризують локацію арт-двору організатори республіки.
Це своєрідна вибухова суміш різних сучасних стилів. Тут виступають і молоді гурти, і давно відомі гурти, які мають свої невеличкі сучасні проекти. Це і Animal Jazz, їхній проект Zero People. Їм на противагу, що зовсім не вкладається в голові, як можна поєднати такі стилі курган і агрегат.
І навіть із дітьми тут цілком комфортно. Поєднання непоєднуваного відвідувачам до смаку.
Я просто почув музику, яка мені подобається, і я в такому стилі сам трошки граю. Того я не знаю, як цих ребят, як вони називаються, я не знаю, звідки вони. Я просто слухаю і насолоджуюся.
Ви подивіться, наскільки ось тут круто все влаштовано. Ну, ось цей весь сіновал, це дуже атмосферно. Ну, мені здається, це взагалі найкраще рішення, яке можна було придумати саме для ось цього місця і для цієї сцени.
Минулоріч арт-двір називали акустичною сценою. Цьогоріч він став майданчиком для експериментів.
Не дуже багато акустичної музики цікавої в Україні є. Дуже важко шукати, і людям, в принципі, вона не дуже цікава. А нам треба людей привозити, тому ми шукаємо гурти, які збирають людей. От так, наприклад, зараз грає Хаммерман, і там забито все. Ви бачите, що люди сидять навіть на парапеті, ну і навіть там. Тобто, я думаю, що це вдалося нам.
А поруч із величною фортецею розмістилися мініатюрні, щоправда, з дерева і для дітей. Такі конструктори на ярмарок республіки привіз пан В'ячеслав зі Славути.
Це дитячий архітектурний конструктор на основі дерев'яних класичних кубиків.
Вони без свідомо не мають ніякого замка, тримаються за рахунок тертя. Розпочали ми з замка Любарта, це Луцьк, тому що він має тільки прямі форми, вони простіші до відтворення. О, це був наш дебют. Далі взялися за Хотин, тому що то сама компактна в Україні, мабуть, і уцілівша фортеця.
А от Кам'янецького замку немає, він надто архітектурно складний і за вагою вийде далеко не дитячим, майже 30 кілограмів. Ціни на таку забавку і для дітей, і для дорослих не захмарні – до 8 сотень гривень. Матеріал, запевняє майстер, екологічно чистий.
Всі елементи зроблені з дерева з вільхи, вони шліфовані, не покриті нічим. Єдине, що деяка частина деталей зовсім невелика, покрита екологічно чистим лаком. Це дашки, вони в нас фарбовані під червоний колір, а все інше просто шліфоване, чисте дерево, чиста вільха наша українська. Можна гризти, кусати.
Якщо захочеться кусати й гризти, можна і вироби кам'янчанина пана Андрія. Він створює речі із натуральної шкіри.
Саме перша думка, що то есть, про незнайомого обивателя, простого пересічного громадянина, БДСМ. Але насправді це не обов'язково є БДСМом. Там це зовсім інший специфічний вид продукції, і він пересікається частково з портупеями, але вони певним чином розділені.
Портупеї, чокери, браслети – усі ці шкіряні вироби створені, аби доповнювати образ сучасної людини, виділяючи її із сірого натовпу. Така оригінальність не надто влетить у копієчку.
Враховуючи, що це натуральна шкіра і ручна робота, то ціни зазвичай трохи вищі, ніж серійної продукції заводської, але доволі низький ціновий сегмент порівняно з іншими. Портупеї від 250 гривень.
Ляльки-мотанки, прикраси, порцеляна і багато іншого. Майже три десятка майстрів зі всієї країни приїхали на республіку, аби показати світу свої творіння.
Вироби з дерева, вироби шкіри, з кераміки, скла, з металу, з міді. Ну, от всі, в принципі, товари тут представлені. Фаянс у нас є останні представники, можна сказати, які працюють в цьому напрямку.
Такий ярмарок цьогоріч відбувся уперше, втім на наступному фестивалі цю традицію планують продовжити. Над тим, якою бути Республіці 2017, організатори почнуть думати вже за кілька тижнів. Наталка Бахамент, Роман Судаков, підсумки тижня, телеканал ТВ7+.